Зміни до бюджету, перейменування вулиці та нові умови роботи міської ради. У Запоріжжі міські обранці зібрались на п'ятнадцяте сесійне засідання. Воно відбулося в укритті. На початку сесії депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблого на фронті нашого земляка, справжнього патріота своєї країни, кіборга, історика, науковця і свого колеги В'ячеслава Зайцева. Це перша сесія без нього.
Мабуть, в Запоріжжі немає тої людини, хто б не був з ним знайомий. Дійсно достойна, скромна людина, але дуже героїчна, з великим серцем, з великим мужнім серцем. І як фахівець, і як просто запоріжець, як українець.
Загибель нашого товариша, нашого колеги В'ячеслава Зайцева – це дуже велика втрата для нашої фракції, для Запорізької міської ради, для Запоріжжя. Наша фракція запропонувала, є питання, які ми винесли на ваш розгляд, і я дуже прошу ці питання, а саме перейменування одної з вулиці на честь В'ячеслава Зайцева і створення об'єднаного фонду для допомоги родині В'ячеслава, розглянути в порядку денному.
Депутати підтримали пропозицію перейменування вулиці Лермонтова на честь В'ячеслава Зайцева, а також проголосували за створення об'єднаного фонду допомоги родині загиблого воїна.
Про цю людину точно можна сказати нічого собі, все людям. І на знак поваги, на знак пам'яті я пропоную, я зараз роздам аркуші, да, щоб кожен із вас, якщо у вас залишились гроші у депутатському фонді, виписав матеріальну допомогу.
Також під час сесії В'ячеславу Зайцеву присвоїли звання «Почесний громадянин Запоріжжя» посмертно.
Всі воїни, які загинули, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і захищаючи наші кордони нашої держави, всі будуть занесені і надано їм почесне звання громадянина Запоріжжя посмертно.
Через те, що засідання проводилося не в сесійній залі і не було електронної системи, депутати голосували поіменно. Майже двадцять дев'ять мільйонів міські обранці виділили на придбання додаткових дизель-генераторів, ремонтних матеріалів і обладнання для водоканалу та концерну міські теплові мережі. Понад одинадцять з половиною мільйонів спрямували на поповнення резерву матеріалів для ліквідації наслідків прильотів. Також більше чотирнадцяти мільйонів передбачили для ліквідації наслідків руйнувань від ракетних обстрілів, ремонт трансформаторних підстанцій та ліній електропередач. Окрім цього, депутати внесли зміни до бюджету щодо виділення фінансової допомоги на поховання запоріжців, які загинули внаслідок ракетних обстрілів обласного центру. Ухвалили і проєкт рішення про надання допомоги на лікування за рахунок коштів депутатських фондів. Також під час сесії повідомили про те, що фракції О П З Ж більше немає в міській раді. Анна Крамаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.